Если честно, я в шоке, да, ви тоже. Я поспала 1,5 часа, но ради цієї дами. Її фото я встала, хоча я була дуже близько до того, аби нікуди не йти. Просто влог називається "Без коментарів".
Пішли перейдемо.
Пішли перейдемо. Я сьогодні на все соглашаюсь. Пішли перейдемо, пішли перейдемо. Кстати, ми вчора спілкувались з аніматором Каті, поки чекали тут цей. Да, і вона сказала, ну, ми запитали за торговий центр, вона сказала, що лучше їхати в Аланію,
Аланія, Аланія, наверное.
Ні, Анталія. Анталія. Туди можна їхати автобусом хвилин 40. Отут він на зупиночку приїжджає.
О, ну нормально.
Вот, да, потому що таксі, ну, непонятно, скільки воно буде коштувати. І цей. Бо до Кемера таксі їде десь хвилин 10, щось таке. Ну, а туди, типу, в общем, надо узнать за це. Нас каже, що на Google Maps там все понятно, все. Ми ж не тупые. Фу.
Нормально, ні, ну чого, сьогодні треба поїхати.
Ну да.
Сісечки пожалуйста, пожалуйста.
Держись, Богом молю.
Ладно, давай. Давай не будем. Я просто, ти вболіваєш за своє, я закрила так, будь ласка, тоже. Хорошо.
Вот така собака, понимаете, сиськи не слухаються, тікають, поэтому, ну, без собаки.
Давай з цим.
З котом.
З воїном.
О,
А тільки в одну сторону.
Ой, воїн в одну. Сонечко, привет. Все, всем спасибо за руханку. Ну, сегодня она така, а что вы мне сделаете? А ничего. Ничего. Картина називається "Вони хотіли фотки в басейні, але вони не створені для фоток в басейні". Я не знаю, як ці дівчата роблять фотки красиві, як вони там плавають, як вони там щось лежать.
Ми пробували плавати.
Бля, я не розумію.
Я даже не знаю.
Он даже чайки з нас угорають.
Вони просто Чайки орали так сильно, як ми фоткалися.
Горобці тут їбуться, блядь.
Вони такі, може, лохушки.
Та це капець.
Як у них вообще в інстаграм є? Що вони там заливають?
Ой.
КП не було? КП-КП. КП-КП. Так, добрий ранок. Що, как оно твоє нічого?
А, хорошо.
Після тусовочки нормально?
У меня не тусовка, у меня живот.
Животики не болять? Животик. Ясно. А ви що?
Good.
Good.
Very good.
Укротительница дедов.
О, коза.
Оф, о, о, о. <laughs> Так, що ми тут таке нямаємо? Ага.
Два різних цих омлета з колбаскою і з помідоркою.
Ну, що, ну, потому що, ну, понятно.
Ну, да.
Так, ну, у мене отак, как бы стабильно уже. Глушачкин, зеленушкин рай.
Конечно.
Дзюба, понятно. Ну,
Понятно.
все, всім смачного, девчулечки. Боже, так офігенсько покатались на горках. Правда, трошки травмувала лікоть і дупцю, але ну, того варто. Ну, подумаєш, приїду, побита собака з Туреччини. Ну, нічого.
А я б між носом і водою в ніс і лівчиком вирішила в той момент спасти лівчик.
Да, я бачу.
Я така, ну, що то я не знаю, чи так рішила.
Ой, як же хорошо тут. Так уже по-домашньому.
Але дуже приємно.
Оля.
Я не знімала сітечки, не хвилюйся.
Капа, капа, капа.
А ми на обід. Якщо когось цікавить.
Я просто хочу, ну, засняти момент, як ми капа капа. А не було капа капа.
Що буде?
А що?
Ні, doors open. Doors closed.
Да, торско.
Пока що.
Капа капа капа. Капа капа капа.
Що таке мокре? Блять, вода ебаная, ты чё? Какого хуя?
Капа капа капа.
Какого хуя она течет?
Що, ми побігли, але то був не наш автобус.
Например, но ми нічого страшного. Ми узнали, що на автобусі пишеться Кемер, значить, це в Кемер, а не просто його наприклад.
А потім. Да, причому ось там таксі знаходиться.
Прекрасно.
Вони побачили, що ми біжимо на автобус, до нас підійшов таксист і такий, типа, куди ви їдете, а куди вам треба? Ну, клієнтоорієнтованість топ.
По ідеї, через 2 хвилини повинен бути.
Это good.
Буде орно, якщо ти опять наступиш, мене я будеш ходити.
Що? Да-да-да-да.
Ой. Щоб вони всі бачили, як нам ці їхні подарки доставалися. Тяжело.
<laughs>
Ну, а ми їдемо в Анталію на шопінг.
В Анталію. На шопінг.
І ми теж їдемо в Анталію на шопінг.
Можна я все-таки без окрошку?
Довольна дуже.
Довольна. Пересідаючись там. Виріг напікатися. А то, що я вас знімала, ви не бачили?
Ти поспала?
Ні.
Ні.
А я поспала. Зато не укачала.
Ну, не укачав, це успіх.
Я виспалась чуть-чуть.
Я тоже. Ну, сразу видно, что мы соседки по комнате.
Мене першої болить.
По кровати. Ой.
Что ж сдачи у него не было мелкого?
Думала, менше нам заплатить.
Go!
Не менше?
Не, к сожалению.
Так хорошо доїхали, вообще краса.
Да.
Я поспала, Катя не поригала, все прекрасно, краєвиди, види.
Гарні краєвиди, навірно.
Ой, все хорошо.
Ой, який ескалатор на мост!
Да. Вау!
Це вообще.
Технологія.
Я ще сподіваюся, що там дуже добре працюють кондьори, і ми зараз так кайфанем.
Технологія.
О, какой мальчик.
Ой, дуже кайфанем. Ой, а там є магазин Котон. Котон — це роз'єб, в мене звідти є леопардові штани, які, ну, розносять. Да.
Ані...
А я нагадаю, він є в Києві.
Да, я просто побачила, хлопець пішов з пакетом. Щас сісечки.
Я сподіваюсь, там безкоштовна вбиральня.
А, ну да.
Платить за пипи я не хочу.
Ой, бібі. То, що нам треба турецький магаз.
Сейчас баталії зайти в Котон чи не зайти в Котон. Ми йдемо в Котон. Мені ці шорти схожі на шорти Машкової. Тільки вони голубенькі.
На класну музику, но співати є.
Yes. І що шахеда відповісти?
А що він тобі?
О, Сефора наверху є.
Він тебе щось запитав?
Ні, ну щось він там. А щось може запитав.
А що
Там сказали, є Ойшо. Ви розумієте? Ви це розумієте? Мене аж дернуло на секундочку. Ну, я туди, звісно ж, зайду, ну, в смысле, не бути в турецькому Ойшо. А зараз зайшли в Зару.
Ой, які сережки, ну так так.
Зара, Зара, турецьке Зара. Я не особо люблю Зару в Україні, так що мені ця Зара турецька як-то до сраки. Ну і звичайно, що я всіх лишила в Зарі і йду в Ойшо. Дуже цікаво, який там асортимент. Я спортивного, мабуть, нічого не хочу собі брати, але якщо буде просто якийсь такий одяг, який, типу, не просто в спортзалі я можу носити, а в житті, от як я купила в Вроцлаві, то я би щось взяла. Так. Ну, от є якийсь костюмчик. Щось спортивне. Коротше, йду дивитися.
Так, ми чекаємо. Школа набралася. І ну, понятно, да. От, зараз ми дізнаємося, чи стоїмо ми тут зря, чи ні.
Такі цікаві моделі штанів, широкі. У нас таких нема, прям відразу видно, що це щось, якісь турецькі мотиви. І, звісно, що я вже тут собі вибрала поміряти речей.
І так, ну.
Непогано навіть без лівчика.
Непогано, хорошо.
О, ні.
Як воно тоді тримає, до речі, нормально? Ой, а ну посмотри в зеркало издалека, чтобы оценить ситуацию. Красиво.
Ні, ну прикольно, да.
Це подарок, я подарок.
Подарочок.
А померяем уже белую еще, интересно.
Це реально хорошо. І за 1000 нормально.
Очень хорошо. Не, хорошо.
Потому що це 1700.
Ну это вообще не стоит 1700, если честно.
Так, мені просто по приколу, я не буду знімати.
Так, ну що, давай. І скоро ми від вас вернемося з новим образом. Опа!
Біле просто якось все видно, так? Як не так.
Угу, чорно
Да. Воно хоч і біле трохи літнє, але типу це треба нормально постаратися.
Чорно, було б червоне таке, о, то красний бантик.
О, да.
Но чорне прям хорошо.
Беру чорне.
Супер.
Так, і перший лот. Ось такі шорти сіли дуже добре. Якість така, як у мене на штанах синіх. І другий лот, отака от маєчка розлітайка. Ну, не маєчка, коротше, якась така розлітайка. Але, да, тут как бы. Угу. І я не знаю, типу, треба щось піддівати під низ. А чи буде це ок, чи буде це жарко, але прикольно. Така вона приємна. Така муслінчик, мабуть. Я думала, це сукня, но це комбез. І от наче прикольно, а наче я якась п'ятилетка-переросток. <laughs> Ну, спинка там. Отака. Так, і ще один комбез. От якість класна. І, ну, типу, сам фасон прикольний. Але оці от шнурки заматувати, я не розумію. Ну, типа, ну ні. Я купила собі шорти. Ой, що. Це вже, коротше, в мене якась нова традиція, що я в новій країні купую собі щось з Ойшо. Мені подобається ця традиція.
Щось якось не то.
Ну, за 700.
Не той настрій.
Ну, молодежниці, бабулі.
Любов, французька любов.
Ну, ми її потеряли.
О, а Гаррі Поттер, я його знаю, можна просто мать. Я його знаю, я кажу просто яке.
У мене болить горло і, здається, температура. Клас. Але я купила шорти Ойшо, я щаслива.
Мне что вот это, но это чересчур. Вот это тоненькое как
Оце краще.
От, типа, давай тут такі ручки червоненькі.
Я не знаю, це будуть красиві.
Так, ми закінчили наш шопінг і просто подивіться, як тут прикольно ескалатор, хоп, на міст і туди. А там парк розваг відразу через дорогу. Але ми туди не підемо. А я б пішла.
А то, що ми купуємо тепер солодощі додому. Ну, ам, ам. Я б це вже купила. Ой, смачно нас тут кормлять, ой, кормлять, вкусно. Ні, ну в нього самі смачні, чесно, чесно, ми того і вернулися. Ну, дуже смачні. Навіть я їла, просто клас. Лайк.
Твій образ, твоя манера поведінки, ти йому прям запала в душу. Він загалом ще й думає, що між вами дуже багато спільного в плані інтересів, в плані спілкування, що з тобою насправді є про що поговорити, і це не якісь там поверхневі розмови, а це такі от розмови, які дарують і відчуття спокою, і відчуття того, що ти спілкуєшся з розумною людиною, та що він спілкується з тобою.
Це очевидно. Да, я тобі скину. Да.
Він думає, що з тобою спокійно, знаєш, от коли він от в контакті з тобою, він ні про що не думає і не хоче навіть.
Що ти? Нестандартна вечеря. Що, розказуй?
Нестандартно взяла запечену картоплю, вона така, ну, точніше в духовці, вона не дуже. Морковочка смачненька. Ну, всякі взяла рибку, але я не впевнена, бо я мака навернула перед цим, да?
А,
Ну і все.
понятно.
У мене не стандарт, це у мене салат з капусти, моркви і сметани. Рибка, курочка, макарони, морковка. Дуже смачна, до речі.
Морковка.
Морковка.
Морковка. Всі взяли морковку?
Да, вона прикольна, новенька якась.
Так, ну, тут как бы база.
Не буде я краще. Навіть так? І ну,
Треба було просто вспышку включити.
ой, ну красота.
Она была амазонка. Она любила Африку.
Боже мой.
Она любила пальмы.
Вау, ну.
А ну що
Отут операторська зйомка та. І пішла, пішла, проходочка, проходочка.
Вона не размазанная хуйня получается.
Оп, не, ну. А ну красивенько стань так, хоп.
Дальше попробуй.
І так, у нас продовжується бекстейдж зйомки. Ой, яка красота. Ну, боже мій, ну що це за русалка?
Вау! Ну, оце буде, оце буде. Ой. Ну, модель не менше. Вау. Отак. Я не знаю, де на Джині, але
Покажи, які вони красиві.
Так довго старався. Ну, я ради чого? Понятне діло.
Подивіться на ці
Машкова, він так настарався.
шедевральні коктейлі.
Машкова, подивись.
Подождите. Покажи.
Подивися, він так довго нам старався робити.